Так само комфортно нам було у компанії молодих людей, які представляють Всеукраїнську молодіжну громадську організацію «Демократичний альянс». Кілька вихідних поспіль представники організації з різних міст країни вчили криворізьких студентів у школі лідера. Як завжди, невід'ємною частиною подібних шкіл стали семінари і тренінги. На одному з них побувала і наша студійна команда. Цікаво? Дивіться далі у рубриці «Рада». Традиційно розповідаючи про громадську організацію, воліємо розповісти вам спочатку про історію її створення. Який був шлях до встановлення, до реєстрації цієї організації?
Ну, колись, власне, я і сам відвідував таку школу лідера. По долі випадково на неї потрапив, але там відчув, що я дійсно теж можу бути патріотом, можу дійсно працювати для своєї країни. І тоді, в 2006 році, об'єднавшися з усієї України молоддю, ми створили молодіжну організацію «Демократичний альянс». І з тих пір проводимо такі навчальні проекти, як «Школа лідерства», і багато інших, Академія політичної освіти, окремо школа журналістики, і по темам достатньо велика кількість. Соціальні проекти, фестивалі, багато чого. Шлях був довгий і дуже насичений.
Яка зараз у вас кількість? Скільки по всій Україні, власне, в Дніпропетровській області, і яка ситуація наразі в Кривому Розі?
В Кривому Розі у нас як представництва молодіжної організації ще немає. Ми поки що проводимо тільки школи лідерства, щоб ознайомитися і відчути саме специфіку молоді в місті Кривому Розі. По всій країні нас понад 500. У нас завжди не кількісний, а якісний склад.
Підтвердити слова Микити взялась і ділом, і словом наступна наша співрозмовниця. Твій шлях до цієї молодіжної громадської організації.
Десь рік тому такий лист прийшов до мене про те, що проводиться школа молодого лідера в місті Дніпропетровськ. Мені дуже хотілося взяти участь, я подала анкету, але так вийшло, що не пройшла. Через півроку знову прийшов лист, я з сяючими очами знову заповнила анкету. І тоді вже мені зателефонували з Дніпропетровська і сказали: приїжджай до нас на школу. Зі цієї школи я вирішила, що саме ця організація, яка стала для мене гарними друзями, справжньою родиною, я хочу в ній працювати, хочу бути з ними. І от зараз ми вирішили, що потрібно робити щось тут, в місті Кривий Ріг. От, і, власне, допомогли мені дніпропетровчани, приїхали, тепер працюємо.
Як ти намагалася проводити рекламну кампанію серед молоді криворізької? Сьогодні прийшло, сьогодні, минулого тижня, чимала кількість, в принципі, студентства, яка хоче здобути якісь нові знання. Як ти пропагувала і який був шлях саме до збору студентства тут у Криворізький економічний інститут?
Власне, для анонсування звернулася до голів студрад, До старих знайомих, тому що ми дуже часто спілкуємося з колегами з інших навчальних закладів. От, також до виконкому міського звернулася з проханням, допоможіть, будь ласка, цю інформацію розповсюдити. От, власне, що стосується, чому ми проводимо тут, голова студентського самоврядування тут, Паша, він зателефонував і сказав: я можу вам допомогти з приміщенням, приїжджайте до мене, все гаразд, і дуже гостинний.
Як бачите, й один у полі воїн. Варто лише знати свою мету і хоч інколи замислюватись, що означає бути справжнім лідером.
Я думаю, дуже важливе питання, тому що ми часто не замислюємося навіть в таких дрібницях, да, що ось їздять трамваї по місту, да, і ми не замислюємося, що це, там, наприклад, це є наші трамваї, да? Бо це громадська власність, і вона належить також нам, і нам треба знати, от, ну, це дрібниця така, але нам треба знати свої права і вміти їх відстоювати. От, і для цього от потрібні лідерські якості. Треба розуміти себе, розуміти свою роль і що ти можеш зробити.
Студенти різних вишів прослухали семінари, спрямовані на розвиток особистісних якостей та планування роботи в команді. Взяли участь у тренінгах з тайм-менеджмент, ораторського мистецтва. Одним із найбільш важливих і цікавих був тренінг по роботі зі ЗМІ. З колегами по цеху спілкуватись і відповідально, і водночас цікаво, бо ж знають нюанси нашої роботи. Назви себе, будь ласка, хто ти є?
Віра Грузова, не знаю. <laughs> А що треба називати?
Ну, тобто ти є студенткою, чи ти є викладач, чи хто ти? Твій соціальний статус.
Ох, це складно. Я громадський діяч, в даному випадку я розповідаю про спілкування зі ЗМІ та піар в нашому житті і в громадській діяльності. Я розповідаю саме про піар та спілкування зі ЗМІ та з іншими людьми, да, бо піар-технології – це саме донесення, формат донесення інформації про себе та про свої заходи постійний. Причому, да, це не одноразове, там один раз дати інтерв'ю комусь, да, а це постійне нагадування, що ми є, що ми дуже гарні, що ми дуже красиві, і розповідання про те, які саме ми. Да. Оце піар в даному випадку, який ми використовуємо для громадських саме діячів, да, розповідаємо їм, як без грошей це робити, наприклад, да, як робити це якісніше, ніж ці люди, які мають гроші, але не розуміють суті цього питання. Тому от ділимося знаннями.
Золоте правило дидактики – наочність. Тож методом проб та помилок учасники школи лідера «Крок вперед» вчились надавати інформацію для різних мас-медіа.
Дорогие студенты Кривого Рога, 25 декабря приглашаем вас в ночной клуб. Сначала.
В лучший ночной клуб города.
Угу. Ну что там?
Напиши.
Давай. <clears throat> Дорогие студенты Кривого Рога, 25 декабря приглашаем вас в лучший...
Да напиши себе.
Ой, Да. Дорогие студенты Кривого Рога, 25 декабря приглашаем вас в лучший ночной клуб города встретить с нами 2013 год. Вас ждет развлекательная новогодняя программа и множество конкурсов. Конца света не будет. Дополнительная информация по номеру, по номеру.
Молодец, по-моему, хорошо. И главное, все данные как бы даны, ну, какие-то такие эмоциональные и фактические. А who next? Даша?
Увага до студентів міста Кривий Ріг. 25 грудня у найкращому нічному клубі. Увага до студентів міста Кривий Ріг. 25 грудня у найкращому нічному клубі міста відбудеться костюмована вечірка «Новий рік на поріг». Початок о 20:00. У програмі веселі конкурси зі сніговиком, танці зі снігурками.
Для соцмереж мені здається, що воно буде таке там, типу, отаке. Да. І картинка гарна має бути там. Бажано, щоб картинка була тематична, да, щоб там були там снігурки і написано там «Новий рік 2013, Кривий Ріг, студенти, приходьте».
Найвдалішою, за словами тренера та новоспечених колег, була спроба Романа. Ти озвучував невеличкий анонс саме для телевізійників. Які проблеми були в написанні тексту, баченні картинки і так далі?
Ну, проблема в тому, що людей завжди потрібно зацікавити, а це не є дуже легкою задачею. Тому ось в цьому була головна проблема – якось зачепити людину.
Декому втома таки далась взнаки. Ти прийшов на школу молодого лідера з якою метою? Бідоложечка, тебе тут замордували.
Я не могу. Ну я сюди. А можна заново?
Звідки почув про школу молодого лідера? Ти, мабуть, активний користувач соціальної мережі.
Я почув цю інформацію від свого друга.
Я впевнена, що якщо правильно підходити до спілкування, да, бо піар це ж, ну, багато хто думає, що це такі брудні якісь там технології, люди, які використовують піар, вони такі погані. А насправді це спілкування, да, коли ми знайомимось, коли ми розповідаємо про те, що ми такі хороші є взагалі, да, то люди починають знати, що ми є. І це насправді, ну, непогана штука, це дуже корисна штука. Да? І тому, яка б не була ситуація в Кривому Розі, я впевнена, що люди, які хочуть донести до населення інформацію про себе і про своє існування, вони це зроблять, і в них це вийде завдяки, ну, різним каналам комунікації, не тільки ЗМІ, а там просто спілкуванню, якимось цікавим акціям на вулицях і так далі.
Ми із задоволенням це підтримуємо, зокрема, наша молодіжна програма «Студія».
Дуже дякую вам.
Ну що ви, не варто зайвих подяк. Відстоювати честь нашої телерадіокомпанії та й в цілому медійників міста – наш святий обов'язок. Тим паче, коли мова йде про студентство. Свідоме, активне, емоційне і безумовно творче. Про